Я знала, для чого я брала телефон. Гуси. Я взагалі вийшла провітритись. Гусь, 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 гусь. А де ваша тусовка інша? Щось парочка відбилась. Гусь, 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 гусь. Гусики. Ой, така хорошенька така. Іду провітритись, на пошту глянуть. Ну, взагалі більше провітритись. Слухайте, як гарно. Я розумію, що ці звуки літака для тих, хто в Україні, є не дуже приємними, вибачаюсь. Але да, дійсно, десь війна, десь мир, десь літають мирні літаки. Це я виходжу вдруге вже ввечері на двір. Ой, з тими зборами це просто жах якийсь. Так в день ото виходила, що забула закинути той лист. Взагалі я ж йшла на пошту, щоб закинути листа. Так, що це не підсвічується. Не знаю, сьогоднішню прогулянку я залишу до завтра. Красиво дуже. Хоча, в принципі, до завтра не бажано залишати. Бо, знаєте, так, на останній день. Не знаю. Ой, це на нашій вулиці це найбільш такий прикрашений двір. Дивіться. Класно. Красота. Ну, а це вже просто кольори неба. Ось такі у нас сьогодні така хмара прийшла в гості.
Стою тихо, сверчки чи щось таке там, звук. От, так тихо-тихо. І можна було б пройтись зараз, але просто в мене настільки сьогодні такий дурний день, що я не хочу, ну, я хочу пройтися, знаєте, щоб розслабитись, подивитися на оце все, сфотографувати щось там. От, зараз оце я другий раз вийшла, щоб чисто провітритись. Ляжу спати, бо ті збори, вони мене доконають. А завтра вже, завтра схожу, зніму в останнє відео. Ну, тепер я познайомилась, як то воно, пальми, Різдво, як вони прикрашають, що тут Сантами вдягають і фламінго, і черепаха, і звичайний Санта класичний. Сніговика тут діти бачать, в принципі, тільки на картинках. Ну, або хіба що їздять. Ой, полетіли, полетіли, пропустила я. Або їздять, наприклад, в північніші штати, тому що США велика країна, все-таки клімат різний. Дивіться, на зворотньому шляху підсвітили. Всіх вітаю! Я замучена. Замучена просто не уявляєте собі як. І мене навіть доканують не просто збори, це чемодани, оце все. А я простила, щоб ви розуміли, в мене тут ціла торба хусточок. <laughs> При тому, що я лікуюся, але так, очі. Ой, Боже, знов літаю. Слухайте, розліталися у нас тут всі. От я вам хочу сказати, вже виїжджаючи звідси, я бачу всі прелісті оцього аеродрому, да, який невеличкий, який знаходиться, ну, десь ось тут неподалік він. Ну, як він так відносно далеченько, але вони, буває, пікірують трохи нижче і їх досить таки чутно. От на відео, я думаю, що ви їх часто чуєте. Да, я заморочилася. Зараз оце вийшла, типа, перевірити, наче, <clears throat> ну, їдеш з літа в зиму, да? При тому, що тут зима, ну, сьогодні похолодало трохи, сьогодні оце до 15 градусів опустилося. Ну, я така думаю, о, якраз добре, пройдусь, перевірю, бо треба було чобітки перевірити все. Вийшла, прийшла, одягнула на себе, ну, типу така хусточка в мене, банданка, наче, да? От, бо вітер сильний. Коротше, пройшла я два кроки, повертаюся назад додому, знімаю жилетку, Вдягаю окуляри, бо я без окулярів вийшла тоді, якось так. От, і завтра в дорогу, наприклад, я їх хочу, ну, заховати вже. Бо вони мені в літаку вони мені не потрібні, там у Європі, господі, поки до готелю, це все. Не знаю, але мені 2 години їхати до Орландо, то я розумію, що при такому сонці без окулярів мені буде дуже важко. Коротше, з одного боку і добре, що я сьогодні оце виперлась, вийшла в день, що все-таки окуляри я десь покладу поближче. А з цими чемоданами, господі, оце обмеження 23 кілограми, розумієте, раз щось там зважила, а воно 25. Я давай перекладаю в інший рюкзачок. Цей великий став 20, ручна поклажа не 8, а десь там 10 чи 11. Господі, я їх знов перекладаю, намагаюся зрозуміти. Ну, коротше, розумієте, всі, всі прелісті оцих зборів. І я ж ще зарані там дивилася, вже відкладала, приблизно розраховувала, що і як. Позавчора склала всі речі. Але ж я тут іще, я ж тут іще. Я той одяг, в якому я буду їхати, я його зараз не хочу чіпати. От, значить, і я, от, наприклад, вчора було все нормально, сьогодні у нас трохи похолодало, я встаю ранком, сьогодні я вихідна, і я розумію, що мені треба лізти в чемодан, який вже запакований. Треба лізти в нього і діставати оце ж оцей костюм спортивний, що я купила, тому що мені прохолодно. Боже. От, ну, коротше, це я вам зараз трохи поплакалась. Кошмар, не хочеться вже нічого. Хочеться все покидати. І розумієте, знову ж таки, дякуючи війні, дякуючи Путляндії в першу чергу, я розумію, що мені ж добиратися ще до України треба автобусами, різними там видами транспорту і так далі. І якісь найнеобхідніші речі, вони мають бути в мене під рукою. Плюс ще оця простуда. Ой, капець, ото як я казала, що у нас маленька дівчинка, вона, ну, у нас такі міні-лазарети досі продовжуються. От вона ще позавчора, чи вчора я її, ну, там, міняю, памперс, там все. Коли дивлюся, вона збирається чихнути. Я її раз розвертаю в сторону. Кажу: "Стела, не чихай на мене, мені їхати в дорогу". Вона така другий раз, я її швидко раз розвернула, третій раз розвернула. Дуже кажу: "Ну що, все, розчихалася?" Кладу, і вона тут так смачно, як чихне. Ой, Боже, я, звичайно, я і раніше завжди я до неї, після неї, я руки гарно мила, все таке інше. Ну, у всякому разі, в цей раз вона мене гарно оце підвела, те чудо мале.
От, тому що мало того, що воно, оце все воно мені не потрібно геть. І в дорозі це я зараз, мені доводиться заморачуватись про якісь там ліки по ходу, розумієте, те, що я раніше могла в основний багаж там закинути і забути про них. Зараз я не можу, бо в мене вдома ціла аптека на столі, бо я і виполаскую, і горло полощу. Через ще ввечері лягаю спати. Вдень було все нормально. Ввечері лягаю спати, і мені наче больнувато ковтати з цієї сторони. От, і да, і чому я трошки оце переживаю за одяг, мені добиратися ж до Орландо 2 години машиною, да? Зрозуміло, що при такій погоді, он, чуєте, знову летить у мене, при такій погоді мені доведеться щось легеньке їхати. Значить, в окрему сумку отей теплий костюм, бо все-таки я їду в зиму. Його десь з собою, десь там в аеропорту його вдягнути. Ну, це не смертельно, господі, це нормально, але просто і зараз навіть я сижу, я жилетку зняла, і воно так, коли от на сонці, я в тіньочок зараз сіла, і як вітру немає, то прям жарковато, десь градусів 25-26, бо я ось в такому одязі, а мені назустріч йшла дівчинка, шльопки, ну, кросівки верніше, коротенькі шортики, топік, і я тут по осінньому. От, але як вітерець, вітер холодний, північний видно, і він як оце подує, я ж відчуваю, що мене так пронизує по спині. А я ж кажу, я тільки зараз наче так вичухуюсь, і мені трошечки десь оце зачепити, то не дай Боже, бо в дорогу це таке. Так що сподіваюся, що я цю флоридську застуду, що я її залишу тут, у Флориді. Вона в Україні геть не потрібна. Ну, такі справи. Не знаю, мені ще треба буде сходити. Я, мабуть, спробую, звичайно. Зараз повернуся назад, бо так як я вдягнута, мені йти в магазин, а мені потрібно в магазин. Магазин мені буде дуже жарко, нереально. Тому я зараз повертаюсь додому. Я ще не снідала, у нас 12 дня, я ще не снідала, не обідала і не хочеться. І я повернусь додому, зараз кінцево тако підберу все своє шмаття, порозкладаю по речах, по місцях, верніше, і спробую вийти десь після третьої, спробую вийти все-таки і прогулятися, нормально вдягнуся вже якось полегше, і прогулятися, і в магазин мені треба дещо взяти, я забула в дорогу. І взагалі і зробити якесь відео таке прощальне. Добре, що я оце вчора зняла. Ой, капець, за это, я ж кажу, я сьогодні фарбувалася.
Кошмар. Не люблю я насморк, просто, просто я жах як не люблю. Ладненько, пішла я додому. Я з вами вже попрощалася, але мені там повідомлення прийшли. Ну, пам'ятаєте, да? Відмотаємо кілька секунд назад, що я зараз мала піти додому. Ну, а потім трохи пізніше вийти, сходити в магазин. Тут мені пишуть, що я їду в Walmart по швидкому, чи вам щось треба. І я оце, в мене, знаєте, як оце, коли курка на двох сидіннях хоче сидітись. Тобто, з одного боку, це класно, бо у Walmart більший вибір і реально дешевше, ніж у Sprouts точно, бо в Sprouts одна органіка. <clears throat> Ну, коротше, і плюс возили туди-сюди. От, значить, і потім мені там додають: я вас можу там біля іншого магазину ще висадити, а це з таким намеком, бо мені, щоб ви розуміли, довелося ще одну посилку пакувати. Ну, про це окрема тема. Я коли приїду в Україну, прийдуть ті посилки, дай Бог, щоб вони поприходили все нормально. Перепрошую, в третій раз летить. Це скільки я з вами тут балакаю? Капець. І тут ком'юніті не дешеве, і тут живуть досить такі заможні люди. Ну, в будинку цього не чутно, але для такої, як я, яка оце гуляє, любить гуляти на вулиці, якось щось воно мені перше в час не напрягало, а зараз такого, знаєте, не знаю чого. Ну, коротше, да, за посилки, за оце все, це окрема тема, це не зараз. Вчора можна було засняти от реально реаліті-шоу «Ксюха у Флориді». З моїми коментарями, з моїм оцим сміхом, коли я сама над собою сміялася. Капець. От, да. Ну і вона сміється, що, типа, може, я кажу, та ні, кажу, вже скільки можна витрачати. Хоча, звичайно, є ще речі, які треба купити. Одна тут точно, ну, дві. Одна мамі, одна дочці. От. Таке. Коротше, ну, я просто смішно, да, що вона каже, я вас можу ще й в той магазин завести, там, потратити гроші. Ну, правильно, вже витрачати, то треба витрачати, правильно? Менше б вести тих доларів в Україну. З нашим курсом, я, до речі, почала оце рахувати, от я перевожу, що елементарно, наскільки високі ціни в нас в Україні. Я коли там жила, в мене вчительська зарплата низька, я особливо там, знаєте, не була розбалована зарплатами від нашої держави. От, а от зараз я просто розумію, наскільки і наскільки швидко розходяться вони, от елементарно за газ заплатити, закупити щось таке, якесь для опалення, щось для того, щоб ці блекаути пережити, щось таке. Да. Ну нічого, будемо думати про хороше. Пішла я, пішла, бо за вами тут балакаю, а мене там, може, і чекають вже.
Це вже на всяк випадок роблю таку а-ля кінцеву зйомку, бо я не впевнена, що я сьогодні вийду біля нашого фонтанчика, біля цих модельних будинків, які мене радували. От так от. Це сьогодні стало питання, що я хочу щось таке взяти, наче копчене, одноразове, в дорогу, на всяк випадок. Бо горішки то добре, але тому зараз я гляну. Знаєте, коли ніколи не пробував взагалі, яке воно на смак. Тут, до речі, можна взяти такі гострі. Ну, оці вже мною перевірені. Зараз, якщо інших не візьму, то візьму такі. Хоча я хотіла саме в таких індивідуальних запаковочках, щоб наче одну ковбаску взяв і все. Так, зараз глянемо. Ну ось я дивлюся на оці. Вони майже 13 доларів коштують. І оці 14. Так, дурдом. Давайте, мабуть, візьму ці. Зараз, знаєте, куди лечу? Так, оце дві штуки взяла. Зараз на всяк випадок, в останній момент спробую дитині подивитися топ. Так, головне не заплутатись тут. Ось чоловічий відділ. Так, а вдруг якісь? Ні, або Adidas. Так. Ну, це дуже-дуже, знаєте, рідко, щоб так трапилось. Бо та футболка, що тоді була, я її взагалі брату брала, а виявилось, що дитина теж була б не проти. От уявляєте, такий момент, які добрі люди взагалі, в яких я оце жила більше року. Ми поїхали в магазин, я собі купувала товар. Отож, ну це гроші, це десь доларів 20. З мене не взяли ні копійки. Я приготувалася платити. От, ну розумієте, взагалі. Тож добре, що я поїхала. <laughs> Да.